Отже, в першому питанні, повторюю, ви повинні класифікувати міста за ознаками, тобто бувають туристичні міста, курортні, бувають промислові міста, ви про це сьогодні дізнаєтеся, культурні центри, релігійні міста. А є друге питання: укажіть риси процесів урбанізації. Це вказати, які процеси, явища і факти ілюструють урбанізацію, доводять, що вона існує в світі. А урбанізація, взагалі, діти, це, якщо вже ми про це заговорили, це процес підвищення ролі міст у житті суспільства і поширення міського способу життя. Тобто, якщо відповідати на це питання, то як має звучати відповідь? А відповідь має складатися зі слів оцього запитання. Тобто, як буде правильно звучати відповідь? Основними рисами процесів урбанізації є двокрапочка: зростання кількості міст, зростання їх людності, тобто чисельності людей в містах, вимирання сіл. От пам'ятаєте, я вам перед цим говорив, <clears throat> укажіть основні риси горіння. Це запах, це температура висока, полум'я, дим. От тут ви теж вказуєте докази, явища, які підтверджують, що є урбанізація у світі. Села вимирають, вимирають, бо люди переїжджають в міста. Людність міст зростає, чисельність населення в містах зростає. Кількість самих міст зростає в світі? Зростає. <clears throat> Далі. Люди обирають більш міський спосіб життя. Так, їм не хочеться в селах жити, бо у місті є всі зручності сучасні. Каналізація, центральне водопостачання, опалення, школи, гуртки, секції, різні заходи цікаві, культурне життя і освітнє, і медичне, і медицина, і все. Це в містах є, тому люди переселяються. Тобто, що таке, от є таке визначення, діти, урбанізація. Це процес підвищення ролі міст у житті суспільства. Як це зрозуміти? Процес підвищення ролі міст. А ось як. Я працював у селі 2 роки. В тому селі не було банкомата.
Не було відділення, звісно, пошти, чи не було відділення пошти, не було відділення банку. І хто з колективу їхав, раз на тиждень був автобус в районний центр. І от хто їхав, здавав з колектива, йому всі давали карточки зарплатні. І він, одна людина, їде з 10 карточками знімати колегам зарплату, гроші. І привозив гроші, роздавав колегам, тому що ніде було зняти в селі. І це раз на тиждень можна було виїхати в райцентр. От вам, будь ласка, підвищення ролі міст у житті. Тобто у місті є медицина, лікарні, є школи, є університети, коледжі, і виїжджають за здобуттям професії, освіти, за медичними послугами, за культурними послугами, щоб зняти гроші, перевести, конвертувати гроші. Різні, багато-багато питань неможливо в селі вирішити. Є лише у місті така можливість. Адвокати, нотаріуси, суди і багато-багато державні заклади різні. Ось що значить процес підвищення ролі міст у житті людей. Запам'ятайте, оце і є урбанізація. І тому люди виселяються з сіл, переселяються в міста, щоб бути поруч з цивілізацією і вести міський спосіб життя. А є хибна урбанізація, діти. Хибна урбанізація – це коли так швидко зростає місто, так швидко зростає місто, що воно не встигає. Тут, на жаль, так от не вийшло. Если на русском языке загуглить, може и получится. Трущобы. Вот. От російською мовою вийде. На жаль, українською не вийшло в мене знайти зображення. От дивіться, що таке псевдоурбанізація, хащова урбанізація. От у вас запитання просто вдома. Ви будете відповідати на запитання, що таке хибна урбанізація. От бачите, третє питання, що таке хибна урбанізація? І я вам зараз поясню, для яких країн вона характерна і що це за явище. Це коли із сіл так масово люди виселяються, із В міста, що місто не встигає будувати будинки багатоповерхові, не встигає садочки дитячі будувати, дороги, інфраструктуру для життя, каналізації немає, будівель немає, шкіл немає, нічого немає. І люди селяться навколо міста цього в передмісті, в таких коробках, як курятник якийсь, розумієте? І, ну, добре, що це тропічні країни, такі як Індія, як Бразилія, як африканські, Нігерія країни. Да? І таким чином люди живуть один на одному, в Китаї таке є, в коробках без, тобто 828 мільйонів мешканців таких трущоб в світі. І вони живуть в антисанітарії. Ось чому, тобто, дивіться, діти, увага. Формально урбанізація є. Люди з сіл перемістилися в місто. Місто розширилося, це формально. Але як воно розширилося? Це хіба якісно воно розширилося? Це хіба якість розширення міста? Ні. Це оці трущоби, да? І це не про якість. От якби місто розширилося дорогами, медичними закладами, школами, дитячими садочками, багатоповерховими будинками, парками, басейнами, фонтанами, тоді це була б урбанізація справді. Коли є вся ця інфраструктура, лінія електромереж, водопостачання, каналізація і так далі. А коли масово нахлинула люди з сіл потоки, і це не встигає будуватися, люди живуть в таких вагончиках і в таких ящиках, то це не урбанізація, це називається хибна урбанізація. Це дуже стрімке зростання міст без інфраструктури. Ось що таке. За рахунок напливу з сільської зони мешканців, які живуть в трущобах. Оце вам хащова урбанізація. Зошит відкрили. Давайте тоді, раз ми почали з урбанізації, трошки не так, як я хотів, ну, вже ж розпочали, давайте занотуємо в зошиті, що таке з нової строчки урбанізація. Пишемо урбанізація. Так, українська мені потрібна мова. Урбанізація – це процес підвищення ролі міст Для суспільства або для населення. Процес це урбанізація — це процес підвищення ролі міст для населення. Достатньо. Крапочка. І ви, Ярослава Віталійовича, пригадайте, як це процес підвищення ролі міст. Людям потрібна освіта, медицина, робота, дороги, банкомати, термінали, нотаріуси, адвокати, суди. І це все в містах, а не в селах. Ось що значить підвищення. А зуб вирвать, мені колега розповідала із того села таку історію, що не буду розповідати, просто я про медицину не буду конкретно говорити, що трапилося з нею вночі, але ледве додзвонилася до швидкої, і це село в 18 кілометрах, ну, від райцентра. Ледве додзвонилася, ледве могла говорити, розумієте? І по ямам, по ухабам ледве довезли до лікарні. От що значить роль міста, розумієте, в житті населення. От що значить урбанізація. І тому люди полишають села і переселяються в міста. Ну, рухаємося далі. Але не всі селяни здатні жити в містах, і тому, звісно, села ще існують. Не всі погоджуються змінити спосіб життя сільський на міський. Це звичка така вже. Сьогодні ми повинні з вами розглянути, що таке місто взагалі. Діти, уважно мене послухайте. Я вам домашнє завдання пояснив, виконуйте, будь ласка. Я дуже б хотів, щоб ви це робили, щоб ви всі систематично завжди виконували домашнє завдання і отримували чудові оціночки. Ми на фінішній прямій. Заробляйте, будь ласка, оцінки. Так, ну йдемо далі. Значить, дивіться, от цяточками жовтими показані населені пункти, здебільшого міста, де є вуличне освітлення. Як ви бачите, населення сконцентровано вздовж річок, вздовж узбережжя, морів, океанів, заток. І усе населення проживає в населених пунктах, поселеннях.
Є сільські поселення, а є міські поселення. Подивіться, як зовні виглядає місто і як виглядає село. Ви бачите велику різницю. Але в кожній країні є свої підходи до визначення, що є містом, а що є селом. Ну, наприклад, за рекомендацією ООН місто може називатися поселення, де 200 тисяч жителів і більше. І переважно зайнято в промисловості. Це організація на три літери, яка таке пропонує. Да, ООН, три літери. Організація Об'єднаних Націй. Але це так ООН пропонує. Але кожна країна має своє законодавство, і в кожній країні містом вважається інша характеристика. Своя. Ну, наприклад, в Японії, погляньте, містом буде вважатися населений пункт, де проживає понад 50 тисяч осіб, і більшість з них зайнята не в сільському господарстві. Далі рухаємося. Малайзія, Південно-Східна Азія, достатньо для міста тисячі жителів, які не будуть зайняті в сільському господарстві. В Ісландії навіть 2000 жителів буде достатньо для того, щоб населений пункт вважався містом. А в Данії достатньо всього 200 жителів, але вони не повинні в сільському господарстві займатися. А, наприклад, вони в туризмі займаються, надають оренду житло і живуть з цього, тоді це вже не сільськогосподарська діяльність, а послуги. І тоді це може вважатися містом, навіть якщо 200 осіб. Тобто, діти, увага, зосередились. В кожній країні є своя нижня межа по чисельності жителів міста. У Данії 200 мешканців, у Японії 50 тисяч, ООН пропонує 200 тисяч як нижня межа, щоб вважати цей населений пункт містом. Але спільне для всіх цих країн, усіх країн світу, спільна ознака міста є те, що мешканці не повинні займатися сільським господарством. Тобто більшість населення повинна займатися туризмом, готельною справою, освітою, медициною, наукою, там бути металургом, шахтарем, там, гарняком, будь-ким, але не в галузі сільського господарства.
Оце для всіх країн підходить. Тому давайте запишемо, що в Україні по законодавству вважається містом. За законодавством України. Пишемо місто, увага, місто. Це населений пункт. Пишемо місто. Це населений пункт з людністю. Що таке людність? Кількість мешканців постійних, які проживають постійно тут, понад 10 тисяч осіб. Це населений пункт з людністю понад 10 тисяч осіб, кома, дві третини з яких зайняті не в сільському господарстві. Ви можете скоротити сільське господарство С дріб Г. Це енциклопедичне загальноприйняте скорочення. Записали. Місто – це населений пункт з людністю понад 10 тисяч осіб, дві третини з яких зайнято не в сільському господарстві. Є давні міста держави Ольвія, Пантікапей, Борисфеніда, це на території Причорномор'я. І нині 53% населення світу проживає у містах. Діти, коли ваші батьки вчилися в школі, ситуація була зовсім іншою. Тобто стрімко все змінюється, і коли вони були учнями, ученицями, то більшість населення, десь 60%, була в сільських населених пунктах, в селах. Особливо це стосувалося Індії, Китая і інших країн Латинської Америки, Африки. А зараз, коли покоління вже минуло, ціле покоління пройшло, і ситуація докорінно змінилася. Вже 53% проживає в містах. Ось вам яскравий приклад процесу урбанізації. Тобто, коли населення масово перетікає в міста, міста зростають, розширюються, людність їх зростає, чисельність міст зростає, і роль зростає міст. Да, більше стає університетів міста, більше сучасних технологій, Красиво все, зручно. Ось оце і є процеси урбанізації, які посилюються і прискорюються. Які ж бувають міста, як класифікують? Міста можна класифікувати за двома ознаками. По-перше, за кількістю людей, і по-друге, за професією міста. Ви знаєте, кожна людина має свою професію. Я вчитель. Моя подруга у Франківську, наприклад, медична сестра. Мій друг лікар-травматолог. У мене багато різних і однокласників в різних галузях працюють. Хто військовий, хто в СБУ, хто в прокуратурі, хто в поліцейський, хто, ну, широке коло. І мої учні, да, вже випустилися, багато дехто працює і в різних галузях. Так от міст теж багато. І місто – це як людина окрема. Кожне місто має свою професію, тобто ту основну галузь виробництва, яке представляє це місто. Ну, Лисичанськ – це, наприклад, шахтарське місто. Ну, воно багато було, воно багатопрофільним, було колись багато, звісно, виробництва хімічної промисловості і багато чого, і не тільки шахтарське. А от Сєвєродонецьк – це місто хіміків, да, промислові міста. Ну, наприклад, Кривий Ріг – це металургів, місто металургів, Маріуполь – місто металургів. А, наприклад, Ровеньки, Довжанськ, Свердловськ – це Красний Луч або Сорокіна його зараз називають. Ой, Хрустальный, извините. Красный Луч Хрустальный, а Краснодон Сорокіна. Оце все шахтарські міста. Да? Тобто це їх така професія, щоб ви розуміли, що це таке за функція міста. Щоб ви розуміли, от є хлібопечка або стиральна машинка. І там є функції. Ви обираєте, от, наприклад, в хлібопечці тільки тісто замісить, або ось такий хліб випікати. Ви вибрали функцію, натиснули, і от цю дію робить механізм. Розумієте, або стиральна машинка. Обираєте якусь функцію, і вона цю функцію виконує. Тобто функція – це дія, це рух, це робота. От міста за своїми функціями бувають різними. Кожне місто свою якусь роботу виконує, має свою спеціалізацію. Ось що мається на увазі. І от за своїми функціями бувають промислові міста, як от Лисичанськ, Сєвєродонецьк, да, Рубіжне було. Ну, я такі приклади називаю, які близькі до нас, добре? Транспортні, це, наприклад, Лозова, Сватова, Узюм, там, де вузлові, Куп'янськ вузловий, там, де є і залізниця, і автобани. Ой, давайте з вами запишемо. Я не встигаю, 8 хвилин залишається, а нам треба занотувати цю інформацію. Давайте швиденько з вами позначимо. Міста за населення, за кількістю людей. Пишемо міста за людністю. Отак, оце слово людність заміняє два слова: кількість людей. Міста за людністю. Двокрапочка. Перше, малі міста. Двокрапка. До 20 тисяч. Оце запишіть обов'язково в зошит. Бувають тести, коли буде вказана чисельність населення і яке воно велике, чи мале, чи середнє. Пишемо середні міста. 20-100 тисяч. От якщо взяти Луганщину, Старобільськ, Сватова – це малі міста. Це лише два міста на всю північ Луганської області, Слобожанщина. До речі, північ Луганщини – це починає від Рубежного, Новоайдара, Станиці і все північніше вгору. Це все не Донбас, щоб ви знали. Це Слобожанщина. І там сільська місцина, села переважають. Лише два міста на ту велику територію. Це Сватова і Старобільськ. Але вони є малими містами. А от що починаючи від Рубіжного до Лисичанська, Сєвєродонецька і далі в бік Луганська, це вже Донбас. Це шахтарські міста, промислові міста за своїми функціями, і вони є середніми. Що Рубіжне, що Сєвєродонецьк, що Лисичанськ, ця агломерація, це за розміром середні були міста, ну і зараз, я думаю, будуть. Далі. Великі міста. Це обласні центри, здебільшого, великі. От Луганськ, коли я був студентом, я навчався в Луганську і отримав там диплом. Якраз мій був останній випуск, коли ми український диплом отримували в Луганську, українського зразка. Я встиг його отримати.
І я хотів сказати, що пишаюся цим. Я пишаюся своїм університетом, своїми викладачами. І це були неймовірні люди. Вони зараз, більша їх частина втрачена. Ну, маю на увазі, хто на пенсію пішов, хто роз'їхався в різні університети України. На жаль. Ну, важко це все згадувати. Так, третій пункт: великі міста, 100-500 тисяч осіб. Дуже сумую, хотілося б зустрітися колись з ними усіма, але, мабуть, це вже буде неможливо. Так, розкидала життя всіх по різним куточкам. Ну і в Україні три мільйонера міста. Ну, надвеликі, давайте запишемо, надвеликі. 500 тисяч 1 мільйон. І є мільйонери міста. Міста мільйонери. Мільйонер. Двокрапка. Це Київ, Харків на другому місці та Одеса. Все. Був Донецьк колись мільйонером. Ну і 3 хвилини залишається, діти. Міста за функціями. Запишіть міста за. Або зробіть скріншот, щоб ви дописали потім. Міста за функціями. Це обов'язково треба знати. Промислові, нижче транспортні, далі наукові, освітні. Ну, наприклад, Харків, наприклад. Звісно, що я дуже люблю це місто, я декілька разів був. Мені, якщо говорити про міста України, найбільше мені Львів подобається. Далі, мабуть, Харків іде. Київ буде десь на третьому місці, а Одеса на четвертому. Це моя особиста оцінка, не зважайте. У кожного свої вподобання, і мені Львів подобається, це надвелике місто, 700 тисяч мешканців. Не мільйонер, але надвелике місто. Тим, що там відчувається древність, історія. А от Київ, на жаль, не так, тому що Київ багато раз руйнували повністю. На жаль.
Там одиниці лише давніх об'єктів залишилося. Все нова забудова, і це велика трагедія, що ми втратили той Київ, який був древнім колись, так, красивим. От така його доля сумна, Києва. От, тому не відчувається мені там така древня історія в Києві. А от не так. А от Львів зберіг свій колорит, оцей цікавий. Цим мені і подобається. Ну і ще давайте запишемо, є релігійні і курортно-оздоровчі міста. Релігійні. Ну, наприклад, Почаїв на Тернопільщині. Наприклад, Святогорськ. Можливо, хтось був. Хтось був у вас з вас в Святогорській лаврі? Святогірській лаврі. Я одного разу в житті був, коли нас в п'ятому класі класний керівник возила на екскурсію. Я це добре запам'ятав на все життя. Мені сподобалось, це цікаво було, дуже, дуже цікаво. Це коли було? Так, ну, 15, 21 рік тому назад десь. І пам'ятаю. Ну, діти, зробіть скріншот, будь ласка. Допишіть, які бувають міста за функціями своїми. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. Бережіть себе. До побачення.